Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Відгружається Л Д п'ятсот чотири Р С, китайський Джон Дір. Довгоочікуваний, власники дуже довго чекали, його замовляли. Ось зараз буде відгрузочка. Відгружається в гарному стані. Тракторець перевірений. Це наші військові з примусовою навіскою на двадцять восьмих колесах з противагами. Отакий тракторець прямує до свого власника. В Т чотириста дев'яносто п'ять К М, двигун, два НШ насоси, гідроусилитель руля, тракторець з противагами спереді, ззаді противаги. Отакий тракторець вже зараз буде грузитися на евакуатор і доставлений своїм власникам. Тракторець в гарному стані. Будь ласка, запрошуємо, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Тракторна площадка. Тракторці всі в наявності. Япончики, Янмари, Куботи, Ловоли, Донфени, Соліси, Булати, Сінтаї, Соліси п'ятдесятки, сто п'ять, Ловоли п'ятсот чотири прості, Ловоли п'ятсот чотири прошки, Джими чотириста чотири, Джими п'ятсот чотири з примусовою, Джими обичні, Оріони Р Ф. Люди позамовляли, зараз будуть відгружатись. Тракторці всі є на складі. Будь ласка, запрошуємо. Всім гарного дня. Дякую.